Ми у прямому ефірі. Це програма «Харків онлайн». Я рада вітати усіх, хто щойно до нас приєднався. Ми продовжуємо. День Національної гвардії України встановлений як офіційне профільне свято двадцять шостого березня, і тепер щорічно воно відзначається. Про тих, хто виконує важливу місію для держави, обороняє її, забезпечує мир та незалежність. Про це і не тільки мова із гостями нашої студії. Я вам представляю, до нас завітали Олександр Росляков, заступник командира військової частини тридцять нуль п'ять, полковник. Вітаю вас, Олександре. Також у нашій студії Анатолій Желаго, заступник начальника факультету економіки і менеджменту по роботі з особовим складом Національної академії Національної гвардії України, полковник. Вітаю вас, Анатолію Миколайовичу.
Дякую.
І також з нами Олександр Каплюченко, заступник начальника інженерно-технічного факультету по роботі з особовим складом, підполковник. Вітаю вас, Олександре Петровичу. Перш за все, дійсно хочеться привітати вас з таким професійним святом. Так, дякую вам за вашу роботу. І дійсно, Національна гвардія України має, ну, як оновлене військове формування, має ось третю річницю на своєму календарі. Серед змін, про які будемо говорити, важливо згадати про перехід на контрактну основу. Що це дозволяє, які можливості відкриває. Будь ласка.
Ну, зараз є можливість юнакам, чоловікам підписати контракт і служити в Національній гвардії України. Контракт підписується, перший контракт на три роки. Це дає змогу кожному громадянину. Контракт можуть підписувати як чоловіки, так і жінки. Перший контракт три роки, як вже казав. Грошове забезпечення, починаючи з семи тисяч гривень. Надається можливість також перспектива росту, є можливість навчання як в навчальних закладах для отримання сержантських звань, так є можливість отримати освіту і отримати військове офіцерське звання. От. Далі є певні пільги, це і щомісячне грошове забезпечення, це можливість лікуватися в відомчих лікувальних закладах. Якщо військовослужбовець приймав участь в АТО, це відповідні пільги як учасника бойових дій. От, це і можливість безкоштовного навчання, як вже казав, і в Академії Національної гвардії.
Угу.
От, якщо є, у нас навчають в навчальному центрі кінолого, кінологів, связістів в вузькій спеціальності. В Харкові є підрозділи оперативна бригада тридцять сімнадцять, в якої є підрозділи і танкові, і е, зенітно-ракетні, і інші підрозділи протитанкові, от, е, де людина може повністю викластись і вибрати ту спеціальність військову, яка йому по душі.
От. Е, Зараз е, буде весняний призов, і е, будуть призивати військ-, е, юнаків е, віком від двадцяти років, які можуть почати службу на строковій службі, а потім через одинадцять місяців підписати контракт або на три роки, або на півроку. Це тільки стосується військовослужбовців строкової служби. Решта громадян, які не мають строкової служби, підписують перший контракт на три роки.
Говорячи дійсно про те, що ну, сьогодні така дата, зовсім молода структура, якщо можна так сказати, що три роки. Що змінилося за ці три роки, про, дійсно про ті можливості, про які ви говорите? Чи багато жінок сьогодні в Національній гвардії? Ви кажете, що і жінки можуть підписувати контракти.
Так, жінки, е, якщо сказати, то в нашій бригаді проходить службу біля ста жінок.
Угу.
Це связістки, діловоди, це медичні працівники, це кухарі. Ну, е, зараз е, наближається випуск офіцерів, жінок, які будуть займати посади е, заступників командирів підрозділів по роботі з особовим складом. Тобто ж, е, зараз е, є багато дівчат, які дійсно бажають проходити військову службу. Як не дивно, але вони є. І коли ми проводимо дні відкритих дверей, дівчата з, з великою зацікавленістю відносяться до цієї професії. В академії, от, товариші розкажуть, є дівчата, які навчаються в, у взводі спеціального призначення навіть. От,
Ну, дійсно. Ну, це, це така не, не тільки чоловіча професія, дійсно, і сучасні обставини нам про це говорять. Знаєте, ну от ми пересвідчили за час військових конфліктів, що ну, зовсім насправді неважлива професія та стиль життя, діяльність, якою людина займалась до, до того, як почала захищати батьківщину. Я, ну, все ж таки, знаєте, певно, що військова освіта, вона от допомагає у таких стресових та військових ситуаціях все ж таки якось більш правильно та більш, певно, що, можливо, об'єктивно навіть реагувати. Будь ласка, хочу звернутися до вас, шановних представників Національної академії, як військова освіта допомагає дійсно вже на фронті?
Дякую за питання, пані Юлія. Хочу зазначити, що військова освіта е, насправді е, озброює людину, тобто слухача, який приходить до нас на навчання, необхідними знаннями у галузі е, військово, військовослужбовця. Тобто людина вивчає в першу чергу військові дисципліни. Це і тактичну підготовку, вогневу підготовку, захист від зброї масового ураження та багато інших дисциплін. При цьому вивчаються як і теоретичні положення, так і вивчається матеріальна частина, озброєння, військової техніки, правила і умови виконання вправ. Тобто військовослужбовець отримує такі необхідні три складові, як знання, вміння та навички, які в результаті потім в подальшому в практичній діяльності надають впевненість у своїх діях і можливість ад- діяти адекватно умовам обстановки, в якій опиниться е, громадянин України, в даному випадку військовослужбовець.
Ну, варто тоді говорити про якісь новітні методи у навчанні у військовій освіті. Так, будь ласка, якими вони є, як сьогодні ну, навчають дійсно майбутніх захисників і захисниць?
Значить, е, на сьогодні, е, за от останні три роки, як ви задали питання, е, відбулись дійсно дуже багато змін, і які торкнулись, е, зокрема, і військової освіти. В першу чергу це викликано тим, що е, на даний час в нас є в державі таке болюче питання, як е, зона антитерористичної операції, в якій проводяться бойові дії, в якій відбуваються обстріли, в якій е, щоденно практично е, несуться певні втрати особового складу. Е, В зв'язку з цим е, в академії е, суттєво переглянуто навчальні програми е, дисциплін. Е, Дуже велика увага приділяється е, практич... здобуттю практичних навичок нашими слухачами. Е, Організовуються з е, слухачами польові виходи двотижневі, трьохтижневі, е, протягом яких е, є можливість відпрацювати практичні питання, дії на техніці, дії в конкретних умовах обстановки, е, для того, щоб військовослужбовець мав належний рівень того, що йому необхідно буде по завершенню навчання.
Угу. Угу.
Пані Юлія, якщо дозволите, я дещо доповню свого колегу.
Звісно.
На мій погляд, мабуть, основною з однією з основних відмінностей, які на даний момент спостерігаємо у навчальному процесі, в процесі підготовки захисників вітчизни, є його комплексність. Ось Анатолій Миколайович дуже слушно зауважив про те, що здійснюються польові виходи. Вони не просто здійснюються, вони проводяться так, щоб військовослужбовець за час польового виходу, курсант, майбутній офіцер, мав змогу реалізувати якомога більше коло знань і умінь, от, з якими йому доведеться мати справу у його майбутній службі. І, зокрема, безпосередньо в зоні антитерористичної операції і викладачі, які працюють із курсантами, в першу чергу звертають увагу на те, щоб курсанти вивчали саме те, що їм буде потрібно під час їхньої практичної діяльності у військах.
Якщо говорити, знаєте, про, ну, про реалізацію та втілення тих знань, про які ми зараз говоримо, от рівень знань та зацікавленість сьогодні молоді нашого покоління, так, наступного захисників, якою вона є? От як ви оцінюєте дійсно збоку? Ви ж займаєтесь, викладаєте, доносите знову ж таки до молоді важливість та необхідність професії, на яку вони вчаться?
Очевидно, що рівень мотивації зараз значно змінився, причому змінився у кращий бік. Немаловажним тут стало те, що поступово вирішується питання матеріального забезпечення. Помітний істотний прогрес у цьому питанні, зросло як грошове забезпечення, так і в питаннях логістичного забезпечення особового складу, нові зразки форми одягу, спорядження, озброєння військової техніки. Все це прибуває у війська, все це потребує вивчення і все це потребує оволодіння ними. От, в зв'язку з цим сам престиж військової служби в очах майбутніх військовослужбовців, як військовослужбовців за контрактом, так і майбутніх офіцерів, майбутніх курсантів, значно зростає. Вони вже прекрасно розуміють, що це серйозний доробок на майбутнє, що це дозволяє їм забезпечувати їхні сім'ї і в той же час дозволяє себе відчувати важливими і потрібними для держави.
Анатолій Миколайович, ваша думка стосовно цього ж питання, дійсно, чи погоджуєтесь ви з колегою зі своїм, і якою дійсно є ваше ставлення і, ну, ваші погляди та бачення на те, що, ну, яким є сьогодні рівень знань та, скажімо так, патріотизму, яким сповнені, сповнена сьогоднішня молодь?
Я повністю розподіляю е, те, що сказав мій колега Олександр Петрович. Е, Більше того, хочу сказати, що на державному рівні проводиться дуже багато заходів з популяризації військової служби, з належного висвітлення героїчних вчинків військовослужбовців е, як Національної гвардії, Збройних сил, так і інших військових формувань. Е, І внаслідок цих факторів е, дійсно е, збільшується рівень мотивованості особового складу, бажання навчатися, бажання володівати знаннями, вміннями і навичками. Ну і, як то кажуть, е, тут е, ще спрацьовує інстинкт самозбереження кожної людини. Тобто, чим краще я підготовлений, тим більше в мене впевненість в моїх діях, тим більше впевненість, що в майбутньому, в тому, що я е, виживу, в тому, що я захищу батьківщину, в тому, що я буду їй потрібний.
Анатолій Миколайович, знову ж таки звертаюсь до вас. Ви кандидат психологічних наук, окрім усього того, що я про вас сказала. Так. Моє питання має такий вигляд, що, от, знаєте, у вільний від пострілів час військові якось, ну, намагаються себе розвантажити емоційно, психологічно. Ми спілкувалися в цій студії з військовими, і вони самі про це говорили. От, знаєте, як дійсно ви готуєте ту молодь та, ну, тих майбутніх захисників саме до м, от таких ситуацій, до того, що, ну, перш за все потрібно якось психологічно себе налаштувати, що буде непросто, це м'яко кажучи.
Дякую за питання. Значить, е, ви знаєте, що діяльність військовослужбовців регламентується певними керівними документами. Стосовно роботи з особовим складом, основним керівним документом є директива номер п'ятнадцять від двадцять дев'ятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року. Відповідності до цього документу, е, однією з основних складових роботи з особовим складом є психологічне забезпечення, яке в свою чергу поділяється на професійно-психологічний відбір і психологічне супроводження службово-бойової діяльності. Якщо до, е, говорити професійно-психологічного відбору, тут все зрозуміло. Військовослужбовець, е, вірніше, громадянин України, який бажає проходити військову службу або за контрактом, як казав Олександр Васильович, або навчатись у вищому військовому навчальному закладі, проходить що? Відповідний певний е, щабель е, випробувань. Тобто він складає медичну комісію, крім того, він складає е, тести з психологічної, е, з визначення рівня психологічної готовності до проходження військової служби, тобто батареї тестів, яка визначає е, його рівень інтелекту, комунікативні та організаторські здібності, емоційно-вольову стійкість е, тощо. От. Щодо казати е, психологічного супроводу службово-бойової діяльності, значить так, з нашими курсантами проводяться е, заняття з дисципліни психологія, на яких вони навчаються методом аутогенної тренировки, в першу чергу тренування, тобто, е, щоб людина могла сама себе налаштувати на позитив під час виконання службово-бойових завдань. Крім того, під час виконання завдань, значить, велика роль в позитивному налаштуванні особового складу належить заступникам по роботі з особовим складом усіх рівнів, починаючи від таких підрозділів, як рота, і закінчуючи такими великими з'єднаннями, як бригада або оперативно-територіальне об'єднання. В масштабах цього вже відповідно, що організовується інформування, бесіди з особовим складом, роз'яснення суспільно-політичної обстановки, доводяться приклади героїчних вчинків, доводяться приклади сумлінного виконання службового обов'язку, відповідно, військовослужбовці заохочуються, відповідно, у час дозвілля, у ті невеличкі, як то кажуть, години, коли може військовослужбовець відпочити, що організовуються концертні заходи, перегляди телепередач, прослуховування радіопрограм, що в загальному дуже позитивно впливає на рівень психологічної готовності військовослужбовця до виконання службово-бойових завдань.
І я хотів би додати, я цілком поділяю думку свого колеги, Анатолій Миколайович дуже слушно і повно розкрив питання психологічної готовності.
Угу.
Я хотів би зробити невелике доповнення. От ми казали про комплексність у підготовці військовослужбовців, про те, що Вони готуються в ході постійно проводжуваних навчань. <clears throat> Я хотів би сказати, що це також формує психологічну готовність до дій, оскільки людина звикає долати труднощі, от, вона вчиться долати їх правильно. Врешті-решт, військовий повинен бути звичний до звуків стрільби, а цього, <laughs> повірте, у курсантів цілком достатньо. Тому ці моменти, коли психологічна підготовка йде рука об руку із підготовкою бойовою, з підготовкою спеціальною, вони також дуже важливі для військовослужбовців в тому, щоб сформувати оту готовність до дій, от, з якими їм доведеться мати справу після випуску, коли вони прийдуть до військ або ж коли вони розпочнуть військову службу за контрактом.
Знаєте, ми так говоримо, все дуже, дуже гарно, дуже красиво. Насправді, ну, якщо говорити про, можливо, ті певні проблемні питання, з якими сьогодні стикаються військовослужбовці, не тільки Національної гвардії, взагалі-то, якщо так е, говорити на загал, е, які проблеми сьогодні є у військовослужбовців? І ну, от, ні для кого не є секретом, що такий момент є, що сьогодні є різні настрої у суспільстві і різні, різне ставлення до військової служби, до військової освіти. Я маю на увазі, що є такі випадки, коли от, молода людина не зовсім поділяє думку, що і не зовсім хоче себе поєднувати з майбутнім, з військовим. Я маю на увазі, як сьогодні дійсно вмотивувати, змотивувати молоду людину на те, аби йти до лав військовослужбовців. Будь ласка, до вас питання.
Ну, я вважаю, що виховувати патріотизм, виховувати патріотизм необхідно ще з дитячого садка, зі школи, з батьків. От, і зараз ця робота проводиться, ці події, які зараз відбуваються в країні, коли по всім телеканалам і все це розповсюджується, і коли е, здійснюється програма військово-патріотичного виховання молоді, зараз проводяться заходи і у нас в частині ми запрошуємо школи, коледжі, показуємо, як живе солдат, які завдання він виконує, як харчується, які, до речі, да, це дуже цікаво і всім дуже приємно.
Як харчується, до речі, солдат?
Зараз введений в дію пілотний проєкт, і вже він діє, що зараз солдат строкової служби контракту має право вибрати з двох страв на обід, на вечерю, от, на сніданок.
Цікаво.
І він має, що першу страву, що другу страву він має, може вибрати собі при прийомі їжі. От, і склад, якщо стосується харчування, це, то різноманітність продуктів дуже збільшилась за останній час.
Чим годують сьогодні?
Оце і фрукти, і соки, і сир, і яйця, і масло, і риба, і на свята Наближається свято Пасхи, то у нас традиційно випікаються пасхи, освячуються яйця. От, в нашій бригаді діє храм Андрія Первозваного, де кожну неділю отець Артемій проводить службу. От, і всі релігійні свята він супроводжує відповідними службами. От, військовослужбовці нашої бригади виконують завдання і в зоні проведення терористичної операції. От, тобто ж, говорили про психологічну підготовку. У нас в бригаді є кваліфіковані психологи, які супроводжують вже службову діяльність. Помімо професійного відбору, коли контрактник приходить влаштовуватися к нам на службу, по-перше, з ним спілкується психолог. Він здає батарею тестів. Якщо людина психологічно не підготовлена, ми його не призиваємо на контракт. Тому що треба е, розуміти, що кожен контрактник у нас, якщо солдати строкової служби не приймають участь в антитерористичній операції, то солдат-контрактник кожен повинен пройти і проходить через зону антитерористичної операції. Тому е, психологічний фактор відіграє немаловажну роль у відборі. І вже в ході служби е, психологічне супроводження психологи проводять по поверненню з зони антитерористичної операції, це і психологічні тренінги, і психологічна реабілітація.
Угу.
О, і на кожну, з кожним особисто спілкується психолог. Потрібно йому це спілкування, не потрібно, але по поверненню кожен проходить через психолога.
От як ви дійсно допомагаєте долати той посттравматичний стрес, тому що знаємо, що, ну, я думаю, що ви зі мною погодитесь, що м, чоловіки здебільшого вони ем, не дуже показують свої емоції, так, і не дуже, ну, певно, що бажають говорити про те, що там їх турбує, вони якось так тримають все у собі. Як, ну, дійсно, як ем, відбувається, як вдається долати ось цей стрес, про який ви говорите, тому що на сьогоднішній момент це дуже, є дуже актуальне питання. Можливо, зараз нас дивляться тому, кому потрібна ця допомога.
Ну, Ну, є певні психологічні методики, які дають змогу виявити цих військовослужбовців, і надалі психолог супроводжує його службову діяльність. Якщо є якісь психологічні розлади, то відповідно з ним проводять роботу як психологи, так і якщо є необхідність, звертаються до медичних закладів, до е, центрів реабілітації, які зараз є, і надається можливість цим військовослужбовцям проходити реабілітацію в закладах, які визначені в Національній гвардії. Ці центри психологічної реабілітації вже створені і вони працюють.
Угу. Я вам дуже дякую, шановні гості. У нас не так багато часу залишається. Я прошу вас дещо, знаєте, підсумувати нашу сьогоднішню зустріч і е, Ну, власне, підсумок має бути у тому, що маємо якось допомогти сьогодні молодим людям, майбутнім захисникам, вмотивуватися, так, і зрозуміти, що дійсно від кожного, від кожного рішення, від кожної людини залежить наше майбутнє і, знову ж таки, ну, майбутнє кожної людини. Будь ласка, Анатолій Миколайович.
Дякую, Юлія. Я е, хотів би зазначити наступне, що наш навчальний заклад Національна академія Національної гвардії України проводить дуже велику роботу як і на теренах Слобожанщини, так і в цілому по Україні. Буквально півтора місяця тому завершилось військове стажування у е, всіх е, оперативно-територіальних об'єднаннях, які е, є на території України. В рамках проведення стажування одним із важливих завдань військовослужбовців, це наші курсанти-випускники, значить, було проведення профорієнтаційної роботи стосовно навчання в нашому навчальному закладі, популяризація військової служби у Національній гвардії, тобто військовослужбовці зустрічались з учнями випускних класів, ліцеїв, технікумів, наголошували на необхідності військової служби, розповідали про те, як от вони ставали військовослужбовцями, починаючи від, як то кажуть, шкільної лави і вже от напередодні отримання офіцерських погон. Приводили позитивні приклади військової служби, пропонували переглянути відеофільми, які е, наочно демонструють рівень, е, належний рівень, сучасний рівень, потужний рівень навчально-матеріальної бази нашого навчального закладу. Е, Пропонували переглянути ті знання, вміння і навички, які, якими володіє випускник, та впевненість, та рішучість, володіння е, технікою, військовими прийомами. Крім того, значить, в нашому навчальному закладі практично кожний квартал проводяться дні відкритих дверей, на які запрошуються учні навчальних закладів міста Харкова. В нас є за академією два профільних навчальних заклади. Це гімназія з посиленою військово-фізичною підготовкою «Кадетський корпус» і військовий ліцей «Патріот», який розташований в населеному пункті Есхар. Тобто там вже юнаки носять військову форму, вивчають статути, несуть службу в добових нарядах і вже практично от, певні, як то кажуть, ази військової служби вони вже знають, вміють і, як то кажуть, ми їх в першу чергу бачимо в наших лавах. Крім того, оці зустрічі зі школярами, доступна розповідь, Наведення позитивних прикладів, я, я рахую, також позитивно е, впливають на рівень їх мотивованості, на зміну їхнього світогляду по відношенню до військової служби в кращий бік. І е, я скажу так особисто, що з цим стикався, що після бесіди, після зустрічі е, така певна кількість і хлопців, і дівчат е, виявляють бажання щодо вступу в наш навчальний заклад. І це дуже приємно.
Я вам дуже дякую, шановні гості. На жаль, ми вже маємо прощатися. Вітаю вас сьогодні ще зі святом. Дякую за те, що ви робите. Дякую, що допомагаєте нашим майбутнім захисникам, нашому, певно, що суспільству, знаєте, так, зрозуміти та об'єктивно дивитися на те, що відбувається в нашій країні. Дякую вам. Шановні глядачі, нагадаю, що у програмі «Харків онлайн» брали участь Олександр Росляков, заступник командира військової частини тридцять нуль п'ять, полковник. Також з нами був Анатолій Желахов, заступник начальника факультету економіки і менеджменту по роботі з особовим складом Національної академії Національної гвардії України, полковник, і Олександр Каплюченко, заступник начальника інженерно-технічного факультету по роботі з особовим складом, підполковник. Дякую ще раз вам. Програма «Харків онлайн» триває. Шановні глядачі, любіть свою країну, вступайте до лав військовослужбовців і пам'ятайте, що все залежить від кожного вашого рішення. Програма «Харків онлайн» триває. Ми продовжуємо.